Доброго дня, друзі! Це компанія AUTOFOCUS і у нас нове надходження. Ось така гарненька біленька Honda Accord 2013 року випуску. На таких дуже класних дисках, в такому гарному білому кольорі. В автівці 2,5 літровий двигун, бензиновий. Зараз покажу вам задній ряд. Ось такий велюровий салон. Карти в гарному стані, є центральний підлокітник, також є електросклопідіймачі заднього ряду. Перейдемо до переднього ряду. Спереду у нас також велюровий салон, механічне регулювання коробки передач, таке мультимедійне кермо. Також є камера заднього руху, бортовий комп'ютер, Bluetooth, кнопки управління мультимедією, двохзонний клімат-контроль. Також є підзарядка. Ось така приладова панель та екорежим і 4 електросклопідіймачі. А даний автомобіль ви можете приїхати подивитися та купити за адресою Гната Хоткевича 22Б. Автівка доступна до покупки в кредит, в лізинг, за готівку, безготівково, за криптовалюту. Також можете приїхати обміняти свій автомобіль на цей. Чекаємо на вас, адреса Гната Хоткевича 22Б.